Так, друзі, захотілося нам з жінкою коз завести. От і купили ми отаких ось. Он там писали нубійська, ну вона щось там не дуже. Ну, в общем, ось зааненська должна бути. Должна була бути. Ну, якщо правда, то зааненська. То простенька. Ну, вона більш на якусь породисту похожа, бо ушка такі маленькі, хоч і роги є, але ушка маленькі. Молоденька. Ото козенятка. Ей, такі козенятка цієї кози. А оце чорненькі отії кози мами. А що витворяє? І я їх привчаю пасти. Цю на мотузки держу, бо вона саме така, за нею всі біжать. Зразу ту держав, вона вже привикла, бачите, пасеться. О. Проходь, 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 не бійся. О, пішла, пішла, пішла. Вони такі дикі були, перший день взагалі не могли нічого зробити. Це вже третій раз виходить. Ну, вони, я замітив, як собаки, вони навіть умніші. Навіть умніші собак, бо швидко вони привчились до мене, я їм семечки, вони в карман дивляться. Такі молодці. О, запуталась в ожині. Зараз я тебе. Давай. Давай, давай. Я особо не вмію знімати, ну щось вам хочу показати. О, в калюжу, ё-моё, там холодно, а у нас мороз сьогодні був 4 градуси, там льод в калюжі. От і так вони в мене пасуться, так в ліску. О. Зробив я їм загін там, вигул. Ну, в общем, тепер я <laughs> козовод, бляха-муха. Все ізучаємо, все, який там горох в них сипеться, як вони себе поводять, це цікаво. Ну, звісно, нас надурили із тим, що та молока 4 літри должна давати, а вона дає 700 грам. <laughs> Ця теж щось должна, ну, вона там зразу 100 грам давала. Ну, а цю ще не доїли, бо вона з козенятами. Ну, не відлучали, вона їх годує. Так, двоєчки, ой, такі в неї висять. Цієї теж манюні щось там єсть. Ну, вже вроді жінка казала, що півлітри почала давати. Оця ось. Ну, вона зааненська, не зааненська, не знаю. А, то ні, то не ця. То от забув, оце зааненська, говорили.
А як же ж ту, все время забуваю. Ну, ото говорили, нубійська з чорненькими. Це хазяйка взагалі казала проста, але вона навряд чи проста. Бо вушка такі в неї короткі-короткі. Як би вам так. О, бачите. Маленькі вушка. А та, що пішла теж, як же ж її? Ну, в общем, забув. Бо я не спеціаліст. Не знаток, скажімо так. Да. Не знаток. І оце тепер у мене такий ось одна коза, дві, три, чотири. Чотири кози, четверо козенят. Там мальчик і дівчинка в білих. І в чорненьких теж мальчик і дівчинка. Я даже навіть і не знаю, ніяк з жінкою не определимося, якого козлика нам оставлять на розплод. Якщо хтось знає, то підскажіть. З оцих маленьких чи з отих чорненьких? Ну, ті більші такі. Там козлик рогатий, козочка без рога. І тут козлик рогатий, козочка без рога. Ну, яких залишати, я прямо не знаю. Так що, друзі, отак от я козовод. Якщо когось зацікавить, буду знімати, як ми знайомимося, як ми гуляємо, як ми пасемося, ну і як ми роздоюємося. Я ж теж такий не спеціаліст. О. Ну, вони всі тут. Ну, за мною вже ходять. Так, гарно. О, якраз твої вушка покажу. Ромашка, твої вушка покажу. Да, Ромашка. О, а, яка цікава. Ну, вона мені така цікава, вона вредна, мекає, але така розумна. Ну, така предана козочка. Молодець. Ці привикнуть. Вони просто вже старші. Це така первідка, значить, рік, а ці вже постарше. То вони так з опаскою до мене привикають. Я ж кажу, цю на мотузки ще держу, бо втече і всі за нею побіжать. А так вони втрьох жили, в одному хазяйстві взяли ми. Так що, так думаю, може щось на тяга цицьку. Я їх на ніч відділяю, але вона їм не дає вже. Вона, ні. Так що буду не затягувати відео своє. Кого цікавить, пишіть. Будемо рости, будемо Зніматися. Ну, буду знімати фільми, якщо кого цікавить. Дякую за увагу. Всім мирного неба над головою, щастя, здоров'я.